4 березня у Центральній міській бібліотеці відбулася прес-конференція Віктора Літвіщенка із представниками засобів масової інформації, на якій обраний міський голова відповідав на запитання журналістів. Віктор Іванович пояснив пресі, чому у свій час він не зміг завітати на прес-конференцію у медіа-центрі «Дніпропост», на яку його було запрошено.
С учетом той ситуации, что была у нас сложная, я тогда говорил, и Кириллу, по-моему, говорил тогда, и тем ребятам, которые мне сказали, о том, что у меня возможен выезд в Киев для решения наших проблем. Так оно и получилось, потому что на сегодня коллизия, та, которая была и 3 месяца назад, вот, и 4 месяца, она не разрешена.
На зустріч прийшли і мешканці району Кулебівка, які були незадоволені тим, що їхню вулицю 50 років СРСР перейменували в честь загиблого учасника АТО Руслана Дубовика. Віктор Літвіщенко вважає, що депутатський корпус прийняв неправильне рішення.
Это неправильно и не по закону. Поэтому вот пойдем по этой, поэтому прошу вас оставить мне ваше заявление вот с этими подписями, и в апреле месяце мы будем встречаться.
Також Віктор Іванович позитивно відгукнувся на програму прибирання вулиць і доріг Новомосковська, яку зараз виконує місцева влада.
То, что начали они сейчас работать, я считаю это положительным фактором. Просто полагаю, что такой работы должно быть больше.
Віктор Літвіщенко запевнив, коли приступить до виконання своїх обов'язків на посаді міського голови, усі рішення, які приймалися на сесіях, будуть скасовані, у тому числі і сесію, на якій було прийнято міський бюджет.
Не спроси. Я думаю, что да, и такое может быть. Это будет, ну не знаю как, хорошо или плохо. Для Новомосковска это будет плохо.
Планова зустріч відбулася, висновки зроблені, а телеканал «Самар» і далі буде тримати вас у курсі подій рідного міста.